Працівники ДБР заблокували чергову схему ухилення від мобілізації через нібито зміну місця проживання в одному з харківських ТЦК та СП. За оперативною інформацією, охочим ухилитися від служби пропонували офіційно перевестися на облік у підпорядкований фігурантам ТЦК, начебто через зміну місця проживання. Для цього навіть не потрібно було ходити до військкомату, адже всі документи заповнювали без присутності клієнта. Далі чоловікам кожного місяця видавали повістки, з якими можна було вільно пересуватися містом. За переведення до потрібного ТЦК та щомісячну видачу відповідних повісток військовозобов'язаний мав заплатити 70 тисяч гривень. Працівники ДБР затримали посередника, якого організатори оборудки направили отримати гроші від чергового ухилянта. Сам фігурант також ухилявся від служби за допомогою такої ж схеми. Йому повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднане з вимаганням. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років з конфіскацією майна. Перевіряються дії працівників ТЦК, у тому числі керівної ланки. Проведено низку обшуків, серед яких і в ТЦК. Вилучено документи на нових клієнтів, які наразі вивчаються.